Інтерн Жук, я бачила вас у палаті пацієнта і...
Так стоп! Ви можете, звісно, мене після цього вигнати, але зараз я вам все скажу. Ви що, вважаєте, що я якась бабка, яка просто пхає всюди свого носа? Я лікар. А лікар ніколи не повинен залишати пацієнта у біді. Чи ви вважаєте, що жінка мого віку може лише онуків бавити і в кріслі гойдатися, так?
Інтерн Жук.
Ні, зачекайте. Я зробила складну справу і зробила її добре. А знаєте чому? Тому що пожила. І саме життєвий досвід допоможе мені стати хорошим лікарем.
Ви все сказали?
Так, ні, не знаю.
Можливо, вас це здивує, але я хотіла вам подякувати. Говорити пацієнтам сумні речі складно, а ви з цим впоралися і досить таки непогано.
Вікторія Серафімівна, оце це неочікувано. Дякую вам. Просто про вас всі кажуть, що ви така, а ви така. Ну, в сенсі нормальна, ну, останні 10 секунд.
Інтерн Жук.
Вікторія Серафімівна, у вас, напевно, просто були дуже суворі батьки. Вони вимагали від вас золоту медаль чи червоний диплом. Це називається комплекс відмінника. Я вам дам дуже чудову книжку з дитячої психології. І я завжди готова вислухати вас, якщо у вас будь-які проблеми. 24 на 7.